Для них це операція, для нас це війна. І вона безглузда, і ми досі не розуміємо і ставимо собі питання, від кого нас хочуть визволити. Якщо б ракета впала десь рядом з собором, такі древні дома старі, вони дуже слабкі. Як кажуть експерти, це могли б бути десятки загиблих і ще більше розруха могла бути. Тому собор, він прийняв на себе цей весь удар і зберіг життя людям. В соборі під час зриву знаходилось 5 чоловік, і вони всі вижили. Коли це трапилось, одесити прийшли всі на допомогу. Тут же було уламків от, і по коліно. Собор був розчищений за 4 години. Люди, діти, жіночки з трави винімали уламки, скло вибирали з газону.
Ну, я вважаю, що достатньо багато одеситів кінцево зрозуміли, з ким ми маємо справу. Що всі ці загравання по типу «Одеса, ми вас так любимо, ми прийдемо, вас тут будемо прям берегти і кохати», кінцево, да, розвіялося з цими прильотами, коли там головний свій храм навіть вони готові наносити ракетні удари в історичні будівлі.